Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні ми піднімемо з вами таке поняття, як афірмація. Давайте подивимось. Афірмація, як правило, є ствердженням позитивних рис або переконань, які людина використовує для підтримки себе або для саморозвитку. Класично в 21 столітті вважається, що афірмація не є типовою частиною біблійного тексту. Але дивіться, коли я прийшла до Бога в 2003 році, я в 2004 потрапила до БІ, потім трошки пізніше до Євроазіатського інституту. Також я була в різних інших групах. І, знаєте, від початку мого ставлення, становлення, да, віри моєї в Бозі, ми на всіх групах робили цікаву штуку, до якої ми трошки пізніше прийдемо, і я вам її озвучу. Але класично є фраза, да, яку багато хто віруючих використовує, якщо він розвинутий, каже, що «а я буду славити Бога». Це з псалмів. Я взяла інший приклад з псалма, Псалом 71:14. «Тоді завжди тобі я буду довіряти і все палкіше прославлятиму тебе». Це ствердження? Ствердження. Афірмація? Афірмація. Далі. Михея 7:7. То буду Господа я виглядати, чекатиму терпляче я на Бога. Це ствердження? Це чи просто думки так вголос кинути на повітря? Коли ми далі говоримо з вами про новий заповіт, це я взяла декілька прикладів з старого заповіту, а їх багато. Так от, коли ми говоримо за новий заповіт, зазвичай в церквах, коли людина тільки потрапляє до церкви, вона готується до хрещення і так далі, з нею швиденько проходять старий заповіт і більше акцент роблять на новому, на добрій звістці. І це насправді дуже класно, ефективно. Не сперечаюся на цю тему, тому що я бачу результат і це дійсно працює. Але дивіться, зазвичай на групах, то якраз те, що я казала, да, роблять як? Береться місце і його читають, а потім говорять, а тепер підстав своє ім'я, перефразуй на себе. В мене питання, а це, случайно, не афірмація? От дивіться. Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Мене вчили так. Це я взяла з свого молитовного щоденника, якому вже 20 років. 21 вже. Це Филип'янам 4:4. І я писала тоді: я радію в Господі і роблю це завжди. І знову кажу собі, радію.
Це не афірмація? Перше до Коринтян 10:31, теж з молитовного щоденника. Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось робите, робіть усе на славу Господа. Отже, чи я їм, чи п'ю, чи ще щось роблю, роблю усе на славу Бога. Цікаво, да? І подібних віршів в мене дуже-дуже багато. Ще 20 років тому ми це робили, це було нормою. Але настав такий час, і я його пам'ятаю, не буду казати в яких роках, в багатьох баптистських церквях заборонили БІ, і в багатьох церквях заборонили Євроазіатський інститут. Знаєте чому? Тому що маса стала мудрою, маса, якою важко тепер керувати, і пасторам це стало незручно. Я не хочу зараз нікого образити, це просто констатація факту тої маленької історії, яку я прожила точно, і багато церков так само. Якщо ви самі проаналізуєте, ви побачите, в яких церквях дійсно було закрито вивчення різних тем, широкого спектру, не дозволялося читати різні коментарі, думки і так далі, тільки як скаже пастор. З одного боку, це непогано, тому що паства має знати голос пастора, це нормально. З іншого боку, де розвиток? Якщо людина, вона ні шаг вправо, ні шаг вліво, розстріл, то немає розвитку. І дивіться, я не хочу спонукати вас зараз до порушення біблійних норм, віровчення і так далі. Я просто вам намагаюся показати, що в Біблії давно все закладено. Це, знаєте, казали, що психології не існує. Їй всього 200 років, що це за наука така? Сьогодні, уявіть, статистика, крім бабушек, яким там 70, 80, 90 років, всі інші мають свого власного психолога в церквах. От уявіть, люди в 65 навіть мають свого власного психолога в церквах. Я не кажу за світ, я кажу тільки за християн різної деномінації. І що саме цікаве, великим психологом є Господь. Все, що ми маємо з вами в Біблії, це все описано з точки зору фізіології, психології, емпатії, емоцій і тому подібне. Бог все чудно створив. І навіть Біблія написана так, як написана, не просто так. І коли ми з вами читаємо вірші, от, наприклад, моя дуже улюблена книга – це Коринтянам, перша книга, і особливо 13 розділ. Просто балдю. Тому що, дивіться, там є список слів, які стосуються кохання. Я розділяю слово «любити» і «кохати», тому що любити я можу морозиво, там туфлі, плаття, а кохати я можу, це вже щось більше, це до людини, до Бога, до тварини і так далі.
І цей перечень нормальна людина, я маю на увазі духовно розвинута, вона запише цей перечень і напише навпроти: я від 1 до 10 терплячий, а я чи довго терплячий, чи все я покриваю, реально все. Оцей пункт, да? А це що? А це вже аналітика. Так що тепер ми не будемо довіряти програмістам, аналітичним сферам, соціальним опитуванням? Ну тому що цього ж в Біблії немає. Розумієте? Тобто ми інколи нашу віру заганяємо в абсурд. Чому багато сучасних людей не хочуть йти до церкви? Тому що ми навіть гірше, ніж в кам'яному віці. І це печально. І я кажу не за в плані розвитку якихось там матеріальних цінностей, скільки лавочок, якої форми, там, які стіни там стоять. Ні, я кажу саме за розвиток людини. Чи розвивається вона? Мені дуже до вподоби, коли я спілкуюся з людьми в церкві, а вони закінчили хоча б одну семінарію, хоч якийсь один напрямок. З цією людиною цікаво говорити. Тому що вона прочитала і одну книжку, і іншу, бачила різні коментарі. З нею дійсно можна провести духовні дискусії. Розумієте, це такий, ну, знаєте, як я кажу, вогонь істин. Тому що це не передати, це треба просто пережити один раз. А коли ми просто прийшли, ну от так от. І що? Мені до вподоби пастора, які кажуть: дивіться, ви слухайте мою проповідь, запишіть місця, а потім перевірте. Що значить перевірте? Це не означає, що відкрити Біблію, ага, він прочитав цей вірш слово в слово. Ні, візьміть інші коментарі. Чи не відійшов він від теми? Прочитайте, що вище вірша записано, що нижче. Чи не вирвав він з контексту, як деякі виривають, а потім ляпають непонятно що, і ти такий сидиш і не розумієш, що взагалі відбувається. Це як кажуть, да, про буття, де Авраам сина мав, да, принести в жертву. Що про людей кажуть? Тому що, вириваючи з контексту, люди бачать, ага, Бог вбивця і християни вбивці. Хоча так не є. І Бог не хотів, і Бог вже приготував овечку, яка там була, тільки овечка мовчала. Вона якимось дивом там не з'явилася, вона там була, вона там заблукала, заплуталась і вже була. Це була перевірка серця. Так само і у нас з вами. Деякі речі, наприклад, кажуть, да, аварія страшна штука, так жалко машину, а людей не шкода, які були в машині? Може, хай ну ту машину, і краще попіклуватися про людей? В чому цінність? Всі ситуації не просто так відбуваються. Для того, щоб показати цінність твого серця. Ось і все.
Але ми не про це сьогодні. Я про те, що ці афірмації, ці позитивні ствердження нам дуже потрібні. Я веду багато років вже наставництво, і я бачу, як люди, навіть пастора, служителя різного рівня, вони не просто слабкі духом, а тому, що вони звикли до определених традицій, знаєте, як фарисеї-книжники. Це не означає, що вони, як вони поводяться. Ні, вони дійсно намагаються прям виконувати те, про що говорять. Класні служителя, я навіть нічого не можу сказати, просто для мене герої віри сучасності. Але вони вигорівши, вони втомлені. Чому? Тому що в них немає часу, щоб повноцінно приділити собі і зробити ствердження. Я, наприклад, собі нагадую, хоча б раза два-три на тиждень, що я переможець, як написано в Біблії, я бігу на ристалище як переможець. Я собі про це нагадую постійно. А це випадково не афірмація. І тому, знаєте, сваритись на цю тему я вважаю не за потрібним. Я вважаю за потрібним користуватися мудро інструментом. Просто мудро користуватися. Тому що в нашому житті багато що дано. Ми можемо взяти зошит і писати там поеми, а ми можемо писати карикатури, як це було під час Другої світової війни, коли знущалися над євреями. Чи означає, що зошит – це поганий інструмент? Ні. Погана людина, яка використовує його неправильно. Ось і все. Тому давайте бути мудрими християнами нашої сучасності. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою благодать, дякую за твої істини і дякую за те, що ти безмежно великий, неймовірний, неосяжний. Нам багато чого не зрозуміти і багато питань є, на які ми так і не отримаємо відповіді при цьому житті. Але прийдя в Твоє царство, ми просто по факту багато що зразу зрозуміємо. У нас вже не буде питань, тому що ми будемо з тобою, будемо прославляти там Твоє святе ім'я у вічності, будемо постійно в Твоїй славі, святості, Твоєму світлі, і це буде просто чудовий час для нас. Благослови, щоб ми дійшли і в церквах не сперечалися за те, що просто не впливає на факт спасіння. На факт спасіння впливає тільки одне. Чи досі я вірю в Христа, розп'ятого і воскресшого? Це єдиний шлях спасіння. Все інше – це тільки додаток до нагороди або ми віднімаємо від нагороди. І от коли ми сваримось, ми відриваємо від своєї нагороди. І хотілося б, щоб такого було поменше. Благослови нас це розуміти, будь ласка, і гідно проживати своє духовне християнське життя. Дякую тобі за нашу Україну, дякую за воїнів, дякую тобі за те, що ти піклуєшся і даєш мудрості, як що робити, як встояти. Ти бережеш чутним дивом наших захисників, ти там дійсно стаєш просто якимось неймовірним щитом і піклуєшся. Я дякую тобі за це. Ти знаєш, багато бригад є, І багато фондів є, які піклуються. Я дуже прошу благослови кожного волонтера і кожен фонд. А особливо прошу за фонд MakBu. Ти знаєш, що 4 напрямки, 7 бригад, дуже важко, інколи не вистачає донатів і всяке-всяке відбувається. Але я довіряю тобі. І я вірю, що все, що має відбутися, і все, що має зробити цей фонд, він зробить. Так чи інше, тому що все в твоїх руках. І дякую тобі за це. Благослови сьогоднішній день, довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!